Наступна в нас презентація в форматі, в мене написано Zoom, та? Підтверджуємо Zoom? Добре, то ми чекаємо колег з Полтавського державного медичного університету, і презентуючим автором у нас є Анатолій Мягкохліб. І говорити ми будемо про оцінку динаміки штамів вірусу SARS-CoV-2, що викликають занепокоєння у період пандемії в Україні. Чи можемо ми вивести колег? Так. Чи є в нас колеги на зв'язку, скажіть, будь ласка? Вони з вами. Може, ми, можливо, переставимо тоді доповідь, та? Ну, у нас дуже цікава секція, насправді ми трохи затримуємо час. Можливо, так. Він є.
Доброго дня, мене чути?
Чути. Чути, чути, будь ласка.
Це я так перепрошую за технічні такі незручності, бо не в ту конференцію зайшов. Зараз дозвольте, я розпочну демонстрацію свого екрану для того, щоб показати вам презентацію. Підскажіть, будь ласка, ви бачите все, слайди перемикаються, все добре?
Все добре, починайте, будь ласка, ми вас добре чуємо і добре бачимо.
Добре, дякую вам. Доброго дня, шановні організатори, учасники та гості конференції. Мене звати Троцько Сергій. Тема доповіді – оцінка динаміки штамів вірусу SARS-CoV-2, що викликають занепокоєння у період пандемії в Україні. SARS-CoV-2 спричинив пандемію COVID-19 із понад 750 мільйонами підтверджених випадків і 6 мільйонами смертей у всьому світі. Несподіваність появи і легкість трансмісії вірусу SARS-CoV-2 виявила суттєві недоліки в організації охорони громадського здоров'я і спричинила катастрофічні наслідки в економіці країн, що потребувало вживання негайних заходів для стримання COVID-19.
І хоча ВООЗ 5 травня 2023 року заявила, що пандемія більше не є надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я, COVID-19 все ще викликає локальні спорадичні спалахи. Ризик сприйнятливості до рецидивуючих інфекцій, проривних інфекцій та тяжких наслідків, таких як госпіталізація і смерть, все ще є високий в постпандемічну епоху. Проте з початку пандемії все ще не до кінця є зрозумілим вплив мутації на характеристики вірусу. Поява мутацій у вірусу SARS-CoV-2, а саме варіантів, що викликають занепокоєння, пов'язана із розвитком негативних наслідків, а саме посиленням трансмісії, зниженням ефективності вакцинації та лабораторної діагностики. При цьому в Україні і досі залишається невивченням поширення мутації з вірусу SARS-CoV-2. Метою нашого дослідження стало вивчення динаміки мутацій геному SARS-CoV-2 в Україні у період з 2020 по 2023 рік з урахуванням умов воєнного стану. Дизайн дослідження включав 5 етапів. Перший – епідеміологічні процеси оцінювали на основі метаданих МОЗ України. Другий – аналіз мутацій SARS-CoV-2 проводили на 3970 зразках пацієнтів з COVID-19 на платформі GISAID. Третій та четвертий етапи встановлення філогенезу та шляхів трансмісії геномних мутацій SARS-CoV-2 виробляли на платформі Nextray. І останній п'ятий – статистичний аналіз даних. На даному слайді представлені тренди щоденних випадків захворюваності ліворуч та смертності праворуч. Як ми бачимо, на обох графіках за період пандемії відзначено 6 пікових зростань обох показників. При цьому максимальний рівень захворюваності визначається під час четвертої хвилі пандемії у лютому 2022 року, а рівень смертності під час третьої хвилі пандемії в листопаді 2021, що й послужило підставою для наступного етапу нашого дослідження – оцінки структури штамів мутацій серед пацієнтів з COVID-19. Як ми бачимо на даній статі, кількість жінок була співставною з кількістю чоловіків, відповідно 54% та 46%. Люди віком від 65 років до 74 страждали на COVID-19 частіше. Підтверджені випадки штамів вірусу було виявлено у віковому діапазоні від 18 днів до 90 років. У період пандемії в Україні циркулювало усього 5 штамів вірусу SARS-CoV-2. Основними серед них є два, а саме GK, або загальновідомий як Дельта, за класифікацією ВОЗ 7,5%, і GRA, або Омікрон 89,72%, який вперше в Україні був виявлений у листопаді 2021 року. Штам GR або гамма та GRY, або альфа, більш відомий, були одними з найпоширеніших серед українців. Проте його частка щодо інших штамів вірусу останнім часом сильно впала. Жінки, вірогідно, частіше були носіями штамів Дельта та Омікрону, ніж чоловіки. Середній вік осіб зі штамом GK вірусу SARS-CoV-2 становив 51 рік, штамом GR – 47 років, штамом GRA – 52 роки. На даному графіку показано, що штам GR або гамма, жовта крива, циркулював із січня по вересень 2021 року. Штам GK дельта, зелена крива, домінував з червня 2021 року по січень 2022 року. Починаючи з листопада 2021 року домінує штам GRA омікрон, відповідно блакитна крива, і зараз ми досі спостерігаємо пік його трансмісії.
Поява нових мутацій вірусу передувала зростанню піків захворюваності. Наразі помітно переважає штам Омікрон, початок циркуляції якого співпав зі зняттям карантинних обмежень, жовта лінія, відкриттям кордонів після третьої хвилі пандемії, червона лінія, та посиленою міграцією населення. З вересня 2022 року відстежується нова хвиля поширення омікрону, що обумовлена міграцією населення внаслідок воєнних дій, чорна лінія, і значною мутагенністю рецептора спайк білку цього штаму. Філогенетичний аналіз показує, що поява нових штамів COVID-19 затримується в Україні порівняно з світовими тенденціями. Так, штам Дельта в Україні вперше зареєстровано у вересні 2021 року, коли ж у світі в жовтні 2020-го. А Омікрон відтермінований був усього на місяць. В Україні перша реєстрація у листопад 2021, а у світі в жовтні. При цьому на графіку видно інтенсивну еволюцію вірусу, що відображено в вигляді філогенетичного дерева. Зовнішні шляхи трансмісії вірусу SARS-CoV-2 виявлено між 30 країнами, що межують з Україною та є її торговими партнерами. В основному це країни Центральної Європи, нордичні країни, Об'єднане Королівство та США, між якими циркулює штам Омікрон, що на малюнку представлено помаранчевими та жовтими кривими. Особливий інтерес для нас представляло оцінити поширення мутагенних штамів вірусу в Україні від початку повномасштабного вторгнення. За даними Європейського агентства з охорони зовнішніх кордонів країн-членів ЄС, за кордон від початку активних бойових дій виїхало більше 12 мільйонів людей. Проте після деокупації нашої території ЗСУ значна частина людей стала повертатися назад, а саме близько 9,3 мільйонів українців. Найбільше українців мігрувало в обидва бока на та з території Польщі, Німеччини, Чехії, Словаччини, Румунії, Угорщини та Об'єднаного Королівства. Не менш важливе значення в погіршенні епідемічної ситуації в Україні відіграло значне переміщення осіб всередині країни з окупованих територій. Загалом зареєстровано більше 5 мільйонів осіб з тимчасово окупованих територій. Основний виклик системи охорони здоров'я прийшовся на центральні та західні регіони України. На даному слайді показана динаміка трансмісії штаму Омікрон від початку повномасштабного вторгнення протягом одного року. Вона суттєво змінилася всередині країни і залежала перш за все від окупації і деокупації територій. Так, ми відзначили суттєве зростання циркуляції штамів на початку повномасштабного вторгнення на території Івано-Франківської області, Житомирської, Сумської області та міста Київ. З початком літнього сезону суттєво зросла кількість штаму у Запорізькій, Полтавській, Тернопільській, Закарпатській та Львівській областях. В серпні 2022 року, після повернення значної частини населення до Київської області, відмічено значне підвищення кількості випадків інфікування штамів Омікрон в цьому регіоні. Нами було проведено порівняння кількості підтверджених випадків штаму Омікрон до та після початку повномасштабного вторгнення за регіонами в 2022-2023 роках. Встановлено, що від початку військових дій зросло підвищення реєстрації випадків штаму Омікрон в Івано-Франківській області, Львівській, Київській та Чернівецькій.
Що ж, перейдемо до висновків. Під час нашого дослідження ми виявили високий рівень щоденної захворюваності і смертності COVID-19 відповідно з шістьма піками зростання показників цих. Серед мутацій вірусу SARS-CoV-2 переважними є штами Дельта і Омікрон. Дельта і Омікрон достовірно частіше трапляються серед жінок, ніж чоловіків. Поява нових штамів мутацій вірусу SARS-CoV-2 передувала кожному новому піку зростання рівня щоденної захворюваності та смертності. Відзначено трансмісію штамів Дельта та Омікрон вірусу SARS-CoV-2 в Україну з 40 країн Європи. Нова мутація вірусу SARS-CoV-2 штам Омікрон представляє все ще актуальну загрозу здоров'ю населення України. Висловлюємо щиру подяку за співробітництво всім вченим, що здійснювали секвенування геному вірусу SARS-CoV-2, організації GISAID та мужнім захисникам і захисницям нашої країни, завдяки яким це дослідження стало можливим. Дякую за вашу увагу.
Дякуємо, Сергію, оплески вам. За браком часу ми питання не ставимо, ми вам їх надішлемо. Дякуємо, що змогли долучитися. Успіхів вам у подальших дослідженнях. Так?